Називається пісня За тереконами». Може, її хтось чув в Ютубі? Я спробую на гітарі заспівати. Де в руїна все і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах, брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збогнути, там, де одна лишмить, мене вбиває, там, де ворога. brought брат Гой велике горе. За там, за полями нас били градами, били вогами. там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи.